Так, скільки тепер годин? Вже вісім годин, треба збиратися. Ми ж опоздаємо на свято. Аліна може отримати награду Оскара за кліп «Русалочка». Так. Майкл, ти вже готовий? Що це такий бардак? То це Арнольд розкидав. Ладно, прийдемо уберемо. Так, Алін, ти вже готова? Да, мам, я вже готова. Малыши теж, Аліса теж. Так, добре, треба вже виходити. Ти не забула? Ні, мам. Так, зараз беремо. Так, Емі, давай ми відкладемо іграшки. Так, Алін, ти бери Алісу, Арнольдик везе до тата. Так. Давай, пошли. Так, все, то ми можемо вже йти. Пошлите, давайте. Нічого не забули? Ні, ну все, тоді пошлите.